Йду до лісу. Треба перейти річку, таку маю перешкоду. Перешкода вже позаду. Так, пів дороги вже є. Так, ще трошки. Може найду ще якогось грибочка. Може не найду. Ось такий там обрив. Там далі теж є. Ага, то звідси не видно. Там дорога йде над обривом. Так, а я пішов до лісу. п'яте листопада. Знайшов ось такий екземпляр. Оце не білий гриб. Так як вже пізна осінь. Тут ще є один такий екземплярчик. Це ще щось інше. Камера зараз не фокусується. А тут ще у нас є подарок осінній. Ось такий красунчик.
Ось такий у нас красень осінній. А запах. Ах, словами не передати просто. Так що йдемо далі, може і ще щось сьогодні буде. Лайфхак. Як почистити білого гриба, якщо забув вдома ніж. Беремо паличку, приблизно так ламаємо і пішов. За одною рукою зовсім неудобно. Але таке. Я думаю, всі зрозуміють. Ну, болото практично зчистили. Ще зараз трошки протрем і в сумку. У нас були дуже сильні вітри два дні. Ось такі результати. Ось чому небезпечно ходити в вітер в ліс. Особливо якийсь старий такий дуже. Квартальний стовпчик. Зараз підійду ближче, покажу, як зламало дерево. Ось так. Старе дерево навколо молоденьке, невисоке, воно було вище за всіх. Вітер в нього опирався і зламав. А уявіть собі, якби таке впало на голову. Шансів там взагалі ноль вижити. Ще й грабка зламало. Точніше вивернуло, цей давно зламаний. Тут вивернуло ще одного грабка.
Ще раз покажу цей стовбур. Ну, метрів сім-вісім так. Висота. Правда, він вже був гнилий, підгнивший. Головне, що дерево зверху зелене, а знизу вже загнило. Тут видно, воно вже таке сухе, трухле. Попав на опеньки. Опеньки вже позасихали на сонечку. Чи може від вітру, не знаю точно. Вже такі зразу напівсушені. Нам такі не підходять. Є тут ще декілька таких екземплярів, що можна взяти. Але що нам з двох опеньків? Ще й дощик починається, напевно, сьогодні вже в мене гриби закінчуються. Але все рівно мушу йти далі, бо немає переходу через ріку. Тільки міст за кілометр або два, так що ще мушу йти по лісі. Красиво. Камінчики, мох. Ліс такий більше хвойний, листя багато нема. Тут люблять рости осінні грибочки, але зараз уже кінець сезону. Так я пройдуся, може ще щось знайду. Такий старенький ліс, але такий досить світлий, має такий добрий просвіт. Сонце гарно його прогріває. Хоча тут каміння, але грибочки тут дуже люблять рости. Стежинка така прикольна в мене, правда? Щоб було краще зрозуміло.
Ось там десь наше дно, можна так сказати. Отак я йду стежинкою такою туди попри обривчик. До речі, тут теж грибочки люблять рости. Тут раніше завжди був струмок або потічок, але з часом глобальне потепління дає про себе знати. Струмочка вже не залишилося нічого, крім каміння. Дивіться, який гриб цікавий знайшов. Цікаво, що це за гриб такий? Ох, він тут уже давно позеленів. Дивуюся з тим, тим, тим людям. Вилізти на таку висоту, щоб залишити тут такого грибочка. Так, ось дуже кортіло. Далі тут поїли яєць. Я як Шерлок Холмс. Шукаю докази. Тут попили пива, бачу. Знову наша стежинка. Все в мене під ногами. Я ще як був менший, років п'ятнадцять тому, то цей ліс, що там внизу, він ще був приблизно сюди так метри три-чотири. Але воно все засунулося. Там теж така ситуація. Там, до речі, були дуже гарні гриби, доки воно все не засунулося. Дивіться, яка красота. Ще би руки не дрожали, було б ще красивіше мох. Ягідник уже зів'яв. Ну, ще зелений, але вже листки обсипались. І дощик.
Золота осінь. Як тут гарно мох росте. Такими китичками вниз. Так цікаво. Так. Опа. Знову вийти на свою стежинку. Ось тут вона пішла. Це напрямок моєї стежини. <laughs> Так, іду я донизу. Не пішов я вниз, пішов ще в бік подивитись. Бачите, як цікаво, природа самооновлюється, самоочищається. Там я знімав дерево тільки повалене. Тут уже дерево років, напевно, з двадцять. А ось тут я вже сам не знаю скільки років. Я думаю, десь в районі тридцять, сорок або п'ятдесят. Бачите, тут уже навіть сліду немає, що воно тут було. Тільки така маленька смужка моху залишається. Так і в цю сторону. І ще років п'ять і від нього зовсім сліду не буде. А раніше сюди навіть залізти не можна було. Все так було заломлено. Добриво. Торф. Ще одного знайшов грибочка. Ну, двох, один уже в сумці. А один ще тут. Ось тут. І ще мухомор збоку. Так, дощі падуть, я тікаю.